Радіотеатру. Якраз в шістдесяті роки п'єси для радіо почали писати Дюренмат, Сартр. Це виник цілком новий жанр. Вона підхопила це, і так виник український радіотеатр, який збагатився, звичайно, ще й тим, що вона робила класичні постановки, записувала в Золотий фонд українську класику. І тому сьогодні існує в радіопросторі Мар'ян Крушельницький, Гнат Юра, Наталя Ужвій, Добровольський, українські майстри театру Франка, Олесь Сердюк і майстри Харківського театру. Без Ніни Новоселицької це було б неможливо. Ну і всі актори, які з нею працювали, дуже розповідають про її режисерський хист, як вона вміла розбудити в акторах цю, це відчуття тиші, відчуття паузи, відчуття закритого звуку, відчуття фонового звуку. Ну і, звичайно, вона, можна сказати, дуже великий знавець музики, тому що у всіх її радіовиставах музика грає домінантну роль. Я б сказав би ще про те, що вона при зовнішній такій своїй стриманості, несміливості була людиною з чітким характером. Я от пам'ятаю, що коли мені заборонили переклад Рабіндраната Тагора, ну так якось воно вийшло, що в матеріалах арешту Чорновола знайшли книжечку з моїм дарчим написом. Книжечка називалась «Націоналізм», автор її був Тагор. Ну і на кілька років прізвище Тагора було заборонено, хоч ця книжка «Націоналізм» була видана у двадцять п'ятому році Комуністичною академією. Ну і на всяк, про всяк випадок Тагора заборонили. Мені, я послав свого, свій переклад в журнал «Всесвіт», там був трус, і е, цей екземпляр арештували. Мені потім повернув його через двадцять п'ять років Павличко, який зберіг цей текст. Я для чого це розказую? Знаючи всю цю перипетію, Ніна Миронівна подзвонила мені і сказала, що вона б хотіла зробити передачу про Тагора з Кочуром, який буде виступати першим, і мої вірші, переклади з Тагора, що, що прозвучали в виконанні Івченка. Вона зробила таку передачу, і це пройшло. Я не знаю, чи були в неї якісь неприємності з цього приводу. Думаю, що навряд чи відважилися б якось це все пов'язувати, але те, що вона пішла наперекір цій ка ге бешній стихії, це для мене дуже важливо.
По суті, я знав Ніну, а вона любила, щоб її звали тільки Ніночкою. От п'ятдесят років, з шістдесятих років я познайомився в Одесі з її сестрою Лілією Новоселицькою, яка теж була театрознавець і теж була така дуже інтелігентна людина, яка вміла відібрати зерно від полови і теж в свій час, ну, відважилась взяти в мене інтерв'ю з приводу вистави, яку потім заборонили, «Шельменко Денщик» в Українському театрі імені Шевченка. Як не дивно, виставу поставлено в чисто такому народному бурсацькому стилі. Міністерство культури заборонило. Особисто заборонив Бабійчук. І от Лілія Новоселицька взяла в мене для радіо інтерв'ю, де дуже в гарному, в гарній тональності подавалася ця вистава, і це історичне її інтерв'ю я надрукував потім в своїх щоденниках. І Ніна розказувала, що Ліля приїхала в Київ і стала, значить, нас знайомити між, між собою, тому що от є в Одесі такий режисер Лесь Танюк, тобі обов'язково треба з ним познайомитися. Ми познайомились і подружились. Ми подружились і через Віктора Платоновича Некрасова, бо він співпрацював з нею в газеті, і через театральних людей, через Валеру Івченка. Вона дуже часто приїжджала в Москву, в тому сенсі, що це була б образа, якщо б вона не приїхала на якусь мою прем'єру. Вона, я, вона мусила наперед за два тижні, щоб я розказав, коли генералка, коли прогон, коли покажуть управління культури, і тоді, значить, вона приїжджає. Як правило, вони приїжджали з Лілією, їх називали в Москві сестри-розбойниці, от, тому що вони робили такий рейд по всіх театрах, ходили до Ефроса, до Любімова, в основному до таких нових театрів «Современник», і там, значить, видавали цілі, цілі порції своїх <clears throat> уявлень. Причому найцікавіше, що те, що вона говорила Юрському, вона могла говорити дуже відверто, що це не подобається, це дуже добре. Її, її слухали не тому, що вона була компліментарна по такій лінії, що от провінціалка приїхала в Москву і мусить сподобатись, а вона дуже чітко і жорстко говорила якісь речі, на які не, не зважувалися часто московські критики, пов'язані між собою любов'ю, дружбою і <laughs> залежністю від цієї групової думки. Тому я дуже цінив її е, е, враження.
Коли вона говорила мені і про сказки Пушкіна, і про Мольєра Пурсоняк, і про інші речі, пов'язані з театром Охлопкова і чи з театром Завадського, вона знаходила щось таке, що для мене дуже важливо було, що це в мене вийшло, а це в мене не, не вийшло. Я думаю, що Ніна була велика людина. Велика людина, яка дуже, ну, так сказати, потерпала за свого батька репресованого. У них батько був арештований і загинув в таборах. І я весь час її питав, а чому ви не намагаєтесь знайти якісь сліди? От меморіал зараз займається цими проблемами. Вона від цього уходила, каже, що казала, що це не, не, не тільки не можна зробити, а що це все має тенденцію повторитись. Себто цей генетичний страх, переслідування в ній якось співіснував з тим, що вона відкрито і відверто говорила свою думку. Я дуже, ну, ціную те, що вона просто сходу забирала у мене всі мої щоденники, перечитувала їх і тут же, значить, по телефону розказувала, що їй вважається треба розвинути, що менш цікаво, що можна, так, я кажу, я нічого вже розвивати не буду, бо це просто щоденники, от вони такі є, які вони є. Ну, вона каже, ну, я сподіваюся, що в, в подальших щоденниках ви на цю тему інакше якось так все думаєте. Себто вона намагалась весь час формувати життя, а не просто йти за ним. Дуже прикро, що радіотеатр, по суті, перестав існувати, що залишилися хіба якісь такі чисто концертні програми, що в Золотому фонді мало цього, тому що те, що вона писала про Лаврова, про Романова, про Крушельницького, те, які вона робила записи і вступні якісь слова говорила про це, це вже теж історія сьогодні. Це вже теж історія. Я думаю, що е, кожен, хто буде викладати молоді нашій проблему українського радіотеатру, обов'язково звернеться до Ніни Миронівни Новоселицької. Як звернувся до неї Івченко, як звернувся до неї Богдан Ступка, з яким вони дуже близько товаришували. І я б сказав, що Богдан начувся від Ніни багатьох прикрих речей. Він, вона не тільки підтримувала його могутнє акторське реноме світового значення, але й часто говорила йому: оце не так, оце не так, оце не так, на цю виставу більше ви мене не запрошуєте. Як правило, в театрі Франка вона сиділа завжди в першому ряду. І всі бачили, що оце перший ряд, це там Ніна Новоселицька сидить, і вони намагалися грати так, як МХАТ колись грав для Немировича Данченка. Що от його плащ тут висить, значить він де, де, десь тут є. Бо всі вони знали, що е, завтра може вона подзвонити і тоном, який не допускає заперечень, е, сказати е, щось таке, чого там такому-то акторові не хотілося б почути. Але мені думається, що вона була одним з тих залаштункових форматорів, не реформаторів, а саме форматорів української театральної справи, що її авторитет надзвичайно був вагомий, важливий. Тому що, знаєте, є цілий ряд критиків, які подивляться виставу, потім підійдуть до одного, підійдуть до другого, підійдуть до третього, а ти якої думки, а ти якої думки. І, і щоб не висловлювати своєї, вони висловлюють якесь таке середнє арифметичне загальне. Ну, зводиться це, це до сюжету чи до переліку акторів і ролей. А у Ніни був зовсім інший принцип. Вона шукала в кожному явищі проблему. І з цим пов'язані її журналістські досвіди, з цим перекладений її перекладацький досвід. Ну, скажімо, я робив їй підрядники для двох англійських п'єс, які вона потім переклала, бо мови вона не знала, але хотіла, щоб це йшло Сайлемський процес, і щоб, щоб це йшло все-таки в Україні. Себто вона цікава була як людина широкого процесу, як людина на всі, ну, часи, на всі експоненти. Дуже шкода, що її тепер немає і що Ніна Новоселицька залишається для нас історією.